Привіт вам із штата Мічиган. Нарешті я виїхав в дорогу. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 29 травня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримуйте Україну донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми і новина із Європи для України про те, що і Макрон, і Шольц, по суті, разом виступили з інформацією про те, що це нелогічно забороняти Україні вражати військові цілі на території Росії, особливо коли вони готуються, збираються там для наступу на Україну чи стріляють і так далі з там певних точок. Ось, а в той же час американці поки що не дають такого дозволу. А реакція на це, путінська реакція, зрозуміло, що, слухайте, якщо Україна буде використовувати натовську зброю, вражаючи цілі на території Росії, то це за собою з цим розпочнеться глобальний конфлікт і так далі. Такі всякі закидушки. Але як бачимо, що ну, дуже повільно, на жаль, звичайно, але західні лідери не так уже бояться, як мінімум, не американські, європейські, не так бояться погроз Путіна, як на початку війни. Ну і особливо не треба забувати, звичайно, що Макрон зараз на другому терміні, він не буде йти на перевибори, тому він, в принципі, робить чи приймає дуже багато рішень, не оглядаючись на те, оберуть його, не оберуть його, сподобається він, не сподобається, а дуже часто от останнім просто він є самим такою рушійною силою в Європі, по суті, самим таким, ну, я б сказав би, ініціативним і самим таким надійним, я б сказав би, навіть союзником в Європі, на всьому Заході, не то в Європі, а на всьому Заході, безстрашним, можна так сказати. Хоча на початку війни, коли він там з Путіном пробував переговори вести, на сміх піднімалося це питання, як бачимо зараз, от він якраз, знову ж таки, дуже часто підштовхує того самого Шольца, наскільки це видно звідси з Америки. Ну, Байдена поки що він не підштовхує. Ну і знову ж таки тут, я думаю, можливо, навіть не стільки питання підтримки України, стільки питання бояться програти вибори, які будуть цієї весни Трампу.
Ось іще один сюжет про Україну. CNN випустив про танки Абрамс Євро на території України. І тут новина така трошечки, як вам сказати, не дуже така хороша, особливо навіть і для американців, і для українців. Про що новина? Новина про те, що журналісти CNN провели там серію інтерв'ю із українськими танкістами, якраз які воюють на цих танках Абрамсах. І виявляється дуже багато проблем з цими танками. Ну, починаючи з того, що танки, які приїхали в Україну, їх там небагато було, але ті, які приїхали, з них була знята броня, це перше. І зараз в сучасній війні, коли вони виїжджають там на поле бою, їх там дрони за ними, так само як українські дрони полюють за русскими, так само і ворожі дрони так само збивають і українську техніку. І от якраз таки ці Абрамси дуже вразливі в сучасній війні. А це не одна проблема являється. Друга проблема – проблема з снарядами, тому що снаряди, які прийшли в комплекті з цими Абрамсами, вони більше розраховані на протитанкову боротьбу. І в більшості випадків ці танки в сучасній, як мінімум в українській війні, застосовуються більше як артилерії. Там от танкісти розказують, були випадки, що їм треба було там зрівняти плацдарм, там по одному будинку стріляли з Абрамса 17 разів, і 17 влучень в будинок, в хату навіть, тобто не якийсь там дев'ятиповерховий будинок, а написано, що це хата. От, така величина конкретно не описується, але після 17 попадань з Абрамса будинок залишився стояти. І от часто розказується про те, що і росіяни висміюють цей танк Абрамс, що він не такий, наприклад, дієвий, як і для прикладу порівнянні з леопардами. Але слід пам'ятати все ж таки, що леопарди попали в Україну після того, як Байден дозволив оцим нещасним Абрамсам приїхати в Україну. І тому на поле бою, звичайно, як видно, не така з них велика допомога в цій комплектації, яка попала в Україну. Але в політичному плані вони все рівно зробили свою справу. Там 30 чи скільки там небагато цих Абрамсів попало в Україну, але ця маленька кількість, вони стали цією рушійною силою. Так що вони, в принципі, зробили свою роботу хоча б в такому плані. Ну і знову ж таки, більше говориться, що цей Абрамс в цій комплектації, який приїхав в Україну, він більше розрахований на те, що спочатку авіація розчищає плацдарм, тоді заходять танки на підготовлену позицію. Цього, на жаль, в Україні зараз немає. Тому, ну, не зовсім, так сказати, корисна ця техніка, якщо брати просто так уже в загальному.
Ось, а на американському просторі, звичайно, це новини про судовий процес над Трампом. Я навіть не знаю, про що мої будуть новини йти, якщо <laughs> закінчиться суд над Трампом. І особливо, якщо він програє вибори. Ну, це таке діло. Так от, вчора, вівторок, і захист, і прокурори закінчили, впоралися в один день, вклалися в один день своїми останніми аргументами. І сьогодні питання відійшло на розгляд суду присяжних, 12 присяжних. І дивіться, одне таке важливий момент в сьогоднішньому, скільки там вони будуть розглядати, ще невідомо, але вже стало питання відносно свідків, і суддя наголосив для цих 12 людей, які будуть прийняти рішення, що Майкл Кохан, який там ключовим свідком являється в цьому процесі, він насправді є співучасником всього цього процесу. А значить, суддя наголосив для 12 цих людей, що він не може бути єдиною причиною, чого засудити Трампа. Тобто його можуть використати як додатковий свідок, там, як один із свідків. Але якщо, наприклад, інші якісь критерії, ну, не доказують вину Трампа, то на одних свідоцтвах цього Майкла Кохана не можна визнати Трампа винним, саме тому, що Кохан був задіяний в цій справі, і там, знову ж таки, включаються вже такі чисто такі моральні питання, що потім він образився на Трампа і всякі такі штуки. Тобто, от як воно піде далі, ну, знову ж таки, тепер от суд присяжних якраз таки всі ці тижні, вони тепер почали розгляд цієї справи і приймати якісь рішення. В Техасі, новина із Техасу. Там от вчора відбулися праймеріс вівторок. Праймеріс, особливо чим саме найцікавіша тема така була, що в своїй дільниці у республіканського спікера Палати представників в штаті Техас, який, до речі, республіканець, з'явився конкурент. І конкурент не простий, а конкурент, якого підтримував Трамп. Вони під'єднали там якихось нафтових магнатів, там мало не з усього Техасу. На цю кампанію зібрали там більше 10 мільйонів доларів для підтримки того кандидата. Але теперішній спікер, який, я так розумію, не крепко до вподоби Трампу, він все-таки переміг на Трампі, на праймеріс. Ну і знову ж таки, там демократи не таку сильно мають позицію в тому районі, тому очікується, що на виборах восени він... <coughs> Ох, вибачаюся. На виборах восени він має перемогти, який там буде демократичний опонент. Але Почалися розмови про те, що під час уже після наступних виборів осінніх, скоріше всього, теперішній спікер не буде знову переобраний на посаду спікера, тому що, як ви бачите, ну, чи крайні праві зробили там тиск, чи він, можливо, не такий популярний, чи інші причини, але як-не як він, до речі, після того, як праймеріс пройшли, що він сказав, що наш округ за гроші купити не можна. Ми вибрали, кого ми хотіли, ну там підтримав своїх виборців. А такий доволі курйозний, чи, я не знаю, якийсь скандальний момент виник. F-35, американський винищувач нового покоління, новесенький, був на маршруті, летів із заводу, тобто це геть новесенький, приновесенький, тільки його там зліпили. Із Техаса летів в Каліфорнію на американську авіабазу з зупинкою в Нью-Мексико на дозаправку. Я, в принципі, там не така велика дистанція, я не знаю, навіщо там заправлятися, чи, можливо, саме в Техасі, ну, немає стільки пального на заводі, не знаю, яка причина, але цей F-35 мав зупинитися в Нью-Мексико на дозаправочку. І точно не описується, чи під час зльоту, чи під час посадки, але в аеропорту Нью-Мексико чи біля аеропорта Нью-Мексико цей новесенький F-35, він розбився. А там був один всього-навсього пілот, такий перегонщик, гонщик, як хочете його називайте, який переганяв оцей F-35, він катапультувався, живий, але він дуже крепко постраждав, я не знаю, можливо, висота була не крепко висока, там і коли парашут вистрілює, там обично там певна висота, крепко впав. А він був при свідомості, але залишився живий, його відправили в госпіталь. Ну і як так розумію, що тепер будуть круті розборки. Як так? Новесенький, нове покоління F-35B взагалі, якщо там його модифікація цього літака. І тут трапилася така штука, а комусь добряче, я думаю, дадуть по шапці за це. Новина із Чикаго, давно вже я вам нічого з Чикаго не говорив, і новина про те, що, на жаль, от в Америці часто такі новини спливають з різних там регіонів. Чоловік, який відсидів у в'язниці 12 років, його оправдали. Знову ж таки, перевірочний, там є така група, яка працює в Америці, переглядає там старі судові процеси і виправдовує чи не виправдовує і так далі. По суті, всі в'язні туди подають свої заявочки, щоб їхню справу переглянули, там і всяка така історія. Дуже багато. Взагалі, в 23-му одному тільки році 153 в'язня в американських в'язницях оправдали як неправильно засуджених. Але дивіться, яка історія. Цей хлопець, взагалі, 18-річний хлопець був.
Афроамериканець, як ви розумієте, дуже часто, в основному якраз таки от чорних пацанів, мужиків, справу там підрихтують і туди їх і засадили. Так от, трапилася стрілянина, його засудили за вбивство. Але тут от один момент трошечки, який мене трошечки, я б сказав би, не то що насторожує, а ну, як підставить під сумнів результат цього судового процесу. Тому що, дивіться, чому оправдали цього мужика, не тому, що він там доказали, що він не був на тому місці, чи якісь там алібі, чи ще що-небудь. А все звелося до того, що основний свідок, на якому був побудований судовий процес, виявився, в Америці є такий статус, називається юридично сліпий. Це не значить, що він сліпий-сліпий, нічого не бачить, але юридично сліпий – це, я думаю, всі ви були коли-небудь в окуліста, юридично сліпий, якщо ви бачите тільки верхній рядочок літер, от коли ви там оці букви дивитесь там і називаєте, а другий вже не бачите, ви вже вважаєтесь юридично сліпим. Тобто це людина не сліпа, вони надівають окуляри там і бачать. І момент, що цей свідок, який бачив, що там відбувалося, в той момент їхав на мопеді. Як ви розумієте, це не людина, яка йшла з паличкою. Але той момент, що він приховав, що в нього були проблеми з цим зором під час свідоцтва, і от ці докопали, що тільки через те, що доказали, а може, по суті, от судовий процес будується на тому, що визнати когось винним, ви маєте бути переконані на 100%. І тут спрацював оцей момент. А ви впевнені на 100%? А якщо 1%, що цей от юридично сліпий мужик не побачив правильно, і ви нещасного пацана. І от засудили, посадили на таку справу. Тому от мене персонально, знаєте, я не збираюся там судити, чи справді правильного пацана посадили. До речі, засудили на 76 років. Він відсидів 12, тепер його випустили, йому зараз от 31 рік. І він бідкається, що йому не можна тепер знайти роботу, хоча мене оправдали, до мене все одно відносяться як до зека, до злочинця. Ну і відповідно, як результат, він тепер продає зустрічний позов проти поліції американської, проти міста Чикаго там, і хоче заробити з цього енну цифру доларів. Ось. А новина така трошечки кумедна, я б сказав би, хоча, я думаю, люди, які там не живуть, не крепко кумедна, новина інтернаціональна, а точніше конфлікт між Північною і Південною Кореями. Сьогодні, <laughs> в середу, Північна Корея відправила 150 надувних шарів куль І вони залетіли в Південну Корею, з Північної Кореї залетіли в Південну Корею і там впали. В тих мішках було всяко розе сміття, відходи, в деяких екскременти навіть були. І виявляється, що це була відповідь на дії Південної Кореї, тому що раніше цього місяці Південна Корея заправила в Північну Корею такі самі кулі, тільки там були не екскременти, а там була пропаганда вільного світу. Там флешки були з програмами, яка тут демократична країна, розказували, який Кім Чен Ин там злодюга, і всяка така, ну, знову ж таки, пропаганда. Я думаю, люди мого віку трошечки знайомі, а старшого віку взагалі знають, як от «Голос Америки» працював на Радянський Союз. Це якась приблизно така сама штука. Ну от в неділю влада Північної Кореї: від нас буде відповідь, чекайте. Ну, відповіли, 150 мішків екскрементів прилетіло в Південну Корею. І дивіться, такий от момент. Я вчора, я не знаю, як я пропустив, але виявляється, вчора в Сполучених Штатах Америки, вівторок, 28 травня, був Національний день гамбургера. Ну і, ну, по суті, про що свято? Не про що, кумедно, але чим особливо свято, особливо для тих, які живуть в Америці, що під час, вірніше, в цей день багато чи то фастфудів, які продають бургери, вони дуже просувають отакі всякі deal, як тут називається, скидочки. І, от, наприклад, Бургер Кінг, там співпало в них 70 років від дня заснування цього фастфуда. Вони запровадили, наприклад, от починаючи з вчорашнього дня, цілий тиждень. І сьогодні, і завтра, і от цілий тиждень буде йти. Якщо ви купляєте будь-що на 70 центів, ну, знову ж таки, 70 років, 70 центів, то от вони вчора давали бургер, в якийсь день там будуть сніданковий там бутерброд давати, в якийсь день там безплатну картоплю фрі, в якийсь там пиріг і так далі. А Wendy's давав щось за 1 цент, наприклад, бо це бургер, ну, знову ж таки, один ви купуєте, а другий за 1 цент. Тобто, якщо ви в своїй місцевості і ви полюбляєте фастфуд, подивіться, тому що, знову ж таки, є всі там список дуже довгий. І це не один Бургер Кінг і не один Wendy's, а там дуже багатий перелік. Через те, що це, наприклад, от це свято бургера, хто вчора вспів, а хто, дивіться, от воно продовжується на протязі цього тижня. Можна трошечки зекономити на бургерах, якщо ви цікавитесь. Ну а закінчу, звичайно, своїм Вересом. Як і очікувалося, сьогодні відбувся перший матч плей-офф, і грали з Епіцентром з Кам'янця-Подільського.
І Верес трошечки вийшли фраєрами, недооцінили суперника і в нічю зіграли 1-1. Наступна зустріч там має відбутися, Оболонь приймає лівий берег, таке київське дербі. Але, на жаль, там повітряна тривога, тому що у нас такий, чи в нас, я, може, не маю права казати, але в Україні є такий сусід, який не дає нормальним людям жити нормально. Ну, на момент, коли я записую це відео, матч поки що відкладений. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші коментарі, вашу підтримку, ваші вподобайки і за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Сподіваюся, наступний випуск буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.